Двоє людей тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого та тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження загинули унаслідок ранкового російського обстрілу Куцурубської громади Миколаївського району. Дитину семи років госпіталізували медичні працівники швидкої допомоги, ще двоє людей отримали поранення, розказав очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Понад триста тридцять снарядів минулої доби випустили найманці Путіна по Херсонській області. Через атаку одна людина дістала поранення. За інформацією Херсонської ОВА, обстріли велися з різних видів озброєння, а саме танків, мінометів, реактивних систем залпового вогню, безпілотників та артилерії. Росіяни продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Харківської області, Куп'янський, Чугуївський та Харківський райони області. Серед цивільного населення жертв чи постраждалих немає, розповів голова ОВА Олег Синєгубов і водночас додав, що на лінії зіткнення Збройні сили України надійно тримають позиції та чинять спротив росіянам. Минулої доби ворог намагався вести наступальні дії у напрямку Дворічної, але під вогнем українських бійців відступив із втратами. Ну і наостанок, сімох жителів Донецької області поранили російські окупанти минулої доби. Чотирьох у Бахмуті, двох у Красногорівці та одного у Костянтинівці. Про це розповів керівник Донецької ОВА Павло Кириленко.